Вітаю учасників проєкту "Яблуневий сад". Сьогодні ми знаходимося на території садівничого господарства для того, щоб дослідити етапи вирощування яблук різних сортів.
У даному садівничому господарстві вирощуються яблука таких сортів: Golden Delicious, Fuji, Red Chief та Granny Smith. Усі яблуні посаджені рівними рядами на відстані 80 см одна від одної. Робота над вирощуванням яблук розпочинається ще взимку. Перший етап – обрізання дерев спеціальними ножницями. Це роблять для того, щоб формувати крону дерева та отримати хороший урожай, відсортувавши зайві гілочки. Другий етап – цвітіння яблук. Для того, щоб яблуні зацвіли, температура повітря повинна прогрітися від 15 до 23 градусів. Під час цвітіння важливим етапом є запилення цвіту комахами, адже після цього етапу визначається, наскільки великим буде майбутній врожай. Третій етап – дозрівання яблук на деревах. Під час цього етапу яблуні необхідно підживлювати добривами, захищати від шкідників обробленням спеціальним розчином та погодних умов. Для того, щоб захистити яблуні та плоди від надмірного сонячного проміння та граду, використовують спеціальну сітку, що натягується вгорі над деревами. Четвертий етап – це збирання врожаю. Він настає тоді, коли яблука дозріли. Для того, щоб точно це визначити, проводять спеціальний аналіз. Після позитивного результату яблука починають збирати. Зберігають яблука у спеціальних холодильних камерах, що тримають однакову температуру та вологість повітря. За допомогою таких технологій вони зберігаються майже 4-5 місяців. Перед тим, як потрапити на полиці магазинів, яблука сортуються. У даному господарстві це відбувається за допомогою сортувальної лінії. Під час шляху по лінії яблука занурюються у воду, сушаться, проходять калібрування, І лише тоді потрапляють на сортувальні столи, де їх кладуть в ящики. Ось такий складний шлях проходять яблука, щоб потрапити на ваші столи.